Elwinn Panigale V4 з центральним електродвигуном, новий пластик, повністю все оновлена версія. Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn.com.ua, інтернет-магазину Elwinn.com.ua. Відео прем'єра 2023 року. Новий електромотоцикл Elwinn Panigale V4. Як ви бачите, 2023 рік виявився роком просто захопливих прем'єр. В нас на каналі багато вийшло електромотоциклів новинок. Це Elwinn V8, Elwinn Vision, Elwinn Diavel, Elwinn Panigale з центральним двигуном. І ось найбільше ми якраз чекали дану новинку. Це електромотоцикл з центральним двигуном Elwinn Panigale V4 з не просто центральним двигуном, а ще й на ремінному приводу. Бо ми привозили вже з центральним двигуном, але на ланці, цепі, а це з ремінним приводом. Цей інноваційний двигун, ну його тут не видно, він захований під пластиком, забезпечує якраз гармонію між розподілом маси і керованістю. Чому дехто, ну він дорожчий, ясне діло, суттєво дорожче виходить, але даний двигун розташований по центрі і в порівнянні з мотор-колесом, мотор-колесо, воно по своїй суті суттєво важче і рахується непідресорена маса. Тобто воно важке і трошки гірше по керованості і на дорозі, і якщо їхати по нерівностях, воно чуть-чуть гірше. Проте воно виграє теж в багато чому. Воно раз дешевше, 2. Воно менше потребує обслуговування, можливо, я би сказав, навіть більш надійніше. Але переваги центрального двигуна – це стабільність, керованість і сама підвіска тоді прослужить трошки довше. Продуманий дизайн, як ви бачите, ну тут дизайн дуже вражає, навіть поєднання кольорів. В принципі, фари діодні залишилися, лінзи перейшли від свого попередника. Ну, красота. Elwinn Panigale V4 не тільки маневрений та й красивий, він оснащений передовими технологіями, який він пропонує режими різні їзди, спорт, драйв, паркінг, реверс. Ну, в принципі, майже все так, як і в тих, але тут трошки дещо змінився контролер, і також можна регулювати різні навантаження і різні, ну, і прискорення мотоцикла. Передня підвіска також змінилася. Раніше перевернута гідравлічна вилка стояла тільки Elwinn Z1000 SX, це Kawasaki Z1000 SX. Тепер на Elwinn Panigale ставлять якраз перевернуту вилку. Вона забезпечує кращу керованість на високих швидкостях. Він тримає краще дорогу. Також в нього збільшений хід, ну вона чуть-чуть жорсткіша порівняно зі звичайною вилкою, ну і відповідно чуть-чуть дорожча. Збільшилися також дискові гальма, самі диски збільшились і площа супортів також збільшена. Для того, щоб можна було сильніше гальмувати, коли потрібно зупинитися екстрено. Колесо тут стоїть 120/70 R17, чуть-чуть збільшили ширину колеса, щоб також він проводив себе стабільніше на високих швидкостях. Додалися такі жабра, як на мене, вони досить красиво виглядають і також захищають основний пластик від падіння. Якщо мотоцикл десь впаде, воно впаде на ці жабра. Заднє колесо поставили 150 70 R17. Воно получилося порівняно візуально суттєво ширшим від 140-го колеса. Навіть так зразу і не скажеш, що це 150. Гальма також, бачите, як ви, досить потужні ззаді стоять. Що можна сказати? Задня підвіска – це моношок, Він забезпечує комфорт, стабільність, стійкість та контроль на задньому колесі. В принципі, тут центральний двигун посунутий ближче до центру, якраз за заднім амортизатором. Це теж великий плюс, що зразу біля амортизатора. І вона чуть-чуть змінилася по конструкції, тому що вона сунута більше назад. Як бачите, ремінний привід, він менш шумний. Ви їдете, лише шум вітру відчуваєте. І скільки він прослужить сам ремінь, важко сказати, обіцяють 40 тисяч кілометрів. Дальше змінювати, але треба також за ним доглядати. Також, як ви бачите, змінився задні стопи і показники поворотів. Дисплей не змінився. Всі ручки гальм, ручки газу, все як перейшло з попередньої версії. Демпфер такий самий, а зовнішній вигляд суттєво став кращим. Якщо вам було цікаве дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn.com.ua.